У Павлограді назвали переможців всеукраїнських змагань зі спортивно-бальних танців «Кубок Західного Донбасу». Серед них і представники бердянського колективу «Танок переможця», який вперше відвідав ці змагання.
Понравилось тем.
Сподобалося тим, що організація турніру була на високому рівні, особливо сподобався великий танцювальний паркет.
С Днепра, с Павлограда.
З Дніпра, Павлограда, Запоріжжя були пари. Харків, Кам'янське, Першотравневе, тобто сильні були учасники. До кола сильних потрапили і наймолодші представники колективу Софія Квітко, Каріна Назіна, Альбіна Підпалай, Іван Ходикін та Єлизавета Дорошенко і Назар Чулаков.
Ми були в категорії її школа п'ять-сім лет, зайняли там перше місце.
Ми коли їхали туди, ми не знали, що отримали перше місце.
Крім того, на цьому ж турнірі окремі представники танка переможця виступили в нових для себе категоріях. І хоча вони не посіли призові сходинки, здобули абсолютно новий досвід.
У нас були нові варіації по стандарту.
Четверте та п'яте. Четверте у категорії ювенали один плюс два Д класу та ювенали один плюс два Д класу.
Танок переможця виступив і на турнірі «Парус надії» в Маріуполі. Ці змагання також принесли колективу призові сходинки. Їх посіли Альбіна Свірідова, Іларія Білоусова, Майя Лактіонова та пара Поліна Свірідова і Богдан Ніколаєнко. А Кіра Чернявська, яка виступала в категорії «Суперсоло» з новими варіаціями ча-ча-ча, увійшла до фіналу. Це при тому, що на паркеті у дівчинки були нові умови.
В Маріуполі раніше я танцювала в парі, а зараз я була соло танцювала.
Не вперше колектив взяв участь і на змаганнях зі спортивно-бальних танців на Кубок Мелітопольських відомостей. У цьому турнірі одразу три пари стали півфіналістами: Анастасія Чернєва і Максим Буригін, Руслана Федина і Максим Яковенко та Єлизавета Котляр і Євген Харченко.
Категорія називала ювенали два Е клас Латіна. Виступали в такій категорії перший раз.
У цій категорії було чотирнадцять пар, ми стали десятими.
Як розповів керівник колективу Роман Паленков, три турніри не схожі один на інший, мають відмінності. Наприклад, враховуючи їхню географію, бердянські пари змогли спробувати свої сили з представниками кількох областей.
В чем интерес?
У чому інтерес, наприклад, Маріуполь в порівнянні з Мелітополем і Павлоградом – це різні турніри, і ми змагалися з різними парами. Не було такого, що учасники переїжджали з одного турніру на інший. Вони не повторювалися, бо в цілому в турнірах змагалися ті колективи, які знаходяться поблизу від місця проведення. Це інтригує і цікавить, коли танцюристи вперше зустрічаються, наприклад, у фіналі, а у нас багато пар потрапили до фіналу. Там конкуренція танцювальна створюється особлива, це й дуже захоплює. Особливим досягненням після трьох турнірів, додав керівник колективу, є те, що кілька пар стали фіналістами, хоча вони тільки перейшли в новий для себе клас і роблять перші кроки в цьому напрямку. Разом з тим змагання показали і певні недоліки, які не дозволили окремим парам і танцюристам посісти призові сходинки. Втім, перше місце одне і його хочуть отримати всі, розповів Роман Паленков.